Закарпатський сорт ківі. Гарно рости і рясно плодоносити у ніби непритаманних для неї умовах тропічну рослину змусив ужгородський селекціонер. Уже близько двадцяти років він покращує кондиції ліани, яка знаменита красивим виглядом, а головно – смачними і корисними плодами. Місцевий сорт ківі уже існує і перевірений і морозною зимою, і врожаями, і кількамісячним зберіганням плодів. Зараз же селекціонер мріє уже про промислові плантації, колись екзотичної, а нині закарпатської рослини. Це не тропіки і навіть не літній сад. Це звичайне подвір'я ужгородського будинку. Ківі тут головна рослина. Так як у багатьох закарпатців виноград. Але, каже селекціонер, із тропічним гостем мороки навіть менше. Адже ківі на Закарпатті не має природних ворогів, ані комах шкідників, ані хвороб. Не потребує зайвого догляду. Натомість витримує зими та охоче плодоносить. Щоправда, аби досягти такого, знадобилися роки.
Не було такого, як один перший ківі. Це були роботи з насінневим матеріалом. Тобто на початку дев'яностих було висіяні сотні тисяч сіянців. Фактично як ковром, як трав'яним ковром. Залишені повністю на зиму без утеплення, без всякого укриття. Задача стояла виявити хоча б одну рослину, яка зможе перезимувати, зможе витримати морози без допомоги людини.
Це вдалося, і нині усі ківі Генріха Стратона – близнюки. Тепер саджанці він готує уже від паростків. Але до цього роботи було проведено так багато і таких нових якостей набула рослина, що мова уже про особливий сорт, власне закарпатський, який називається ківі Карпат.
Ця отримана рослина перезимувала багато зим, дала перший урожай, тобто стало зрозуміло, що витримує вона морози, принаймні ті, які були у нас за цей період, тобто мінус двадцять сім, мінус двадцять вісім. Це з початку дев'яностих, що фіксували різні служби гідрометцентру. Стало зрозуміло, що ця рослина може культивуватися в відкритому ґрунті в умовах України. І, відповідно, можна було говорити про те, що це сорт, який більш морозостійкий, ніж інші сорти, які вирощуються традиційно, починаючи з Нової Зеландії, і якщо в Європі, це в південних, ну, країнах, які в субтропічному кліматі знаходяться.
Тож Закарпаття уже є батьківщиною ківі поруч із Іспанією, Хорватією, Італією, півднем Франції тощо. Ківі Карпат, власне, пристосований для всіх регіонів України, росте і плодоносить і на гірській Рахівщині, і неподалік від Києва, і витримує морози і більше тридцяти градусів. Нині мрія селекціонера – започаткувати плантацію ківі Карпат і шукає для цього зацікавлених аграрних виробників. Справа, каже, не просто цікава, а й вигідна. До прикладу, лише зі своєї ділянки біля будинку у чотири сотини зібрав восени майже тонну плодів. Має розробки щодо облаштування промислової плантації і шукає партнерів.
На жаль, мабуть, якийсь консерватизм людей, які займаються аграрним бізнесом, які мають і земельні площі відповідні, і, і фінансові ресурси. Поки що нема жодної плантації там, більше ніж сто рослин.
Навіть сто рослин дуже мало хто посадив. На гектар, наприклад, плантації, яку я вже, в принципі, теоретично розробив, як вона має виглядати, промислова плантація ківі. У мене є розробки ці, йде біля тисячі штук саджанців на гектар. І продуктивність, наприклад, якщо взяти таку плантацію, то через чотири-п'ять років, коли вони вступять в фазу вже такого стабільного плодоношення, має бути не менше, ніж двадцять п'ять-тридцять тонн з гектара.
Також пан Генріх планує вивести ківі із непухнастою шкіркою і до того ж великого розміру, аби їсти фрукт можна було не чистячи. І не проти селекціонувати ківі на кшталт новозеландського «Голд» із золотавою м'якоттю. А тим часом ківі першого закарпатського сорту достигають на ужгородському подвір'ї. Врожай тут зберуть на початку жовтня, а зберігатися фрукт може і до весни.